Будемо обговорювати наслідки ворожої атаки по Запоріжжю. В обід керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомляв, що п'ять ударів нанесла Росія по місту. Згодом було повідомлення і від Нацполіції про те, що кількість постраждалих зросла до вісімнадцяти. Серед них троє дітей, одна людина загинула. Чи змінилися ці цифри і як зараз відбувається ліквідація наслідків? Будемо запитувати в депутатки Запорізької районної ради Аліси Сисоєвої. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Пані Алісо, вітаємо. Дякуємо, що з нами.
Вітаю.
Пані Алісо, що вам відомо з, з приводу останніх відомостей наслідків обстрілу у Запоріжжі?
Зараз триває ліквідація наслідків обстрілів. Дійсно, це був масований обстріл. Обстріл. П'ять локацій, куди поцілили кабами росіяни. Серед них це лікарня, це онколікарня, це багатоповерхівки, це приватний сектор. А в одному з приватних...
Пані Алісо, чи чуєте ви нас зараз?
Я, я перепрошую, щось зі зв'язком. Так.
Так, ми вас чуємо, бачимо. Продовжуйте, будь ласка.
В одному з під'ї... в одному з будинків зруйновано півтора під'їзди. Також було влучання в очисні споруди Запоріжжя-водоканалу. Наразі там а, з комунікаціями проблем особливих немає. Були перебої з електроенергією, але їх обіцяють а, ліквідувати. Що відомо наразі про постраждалих? Нам повідомив Іван Федоров, голова військової адміністрації, що було деблоковано двоє дітей з-під завалів. А в Де Ес Ен Ес буквально на шістнадцяту сорок оновили дані, вони сказали, що одну дитину деблокували. А будемо уточнювати цю інформацію, але загалом є двоє постраждалих дітей. Також відомо, що серед працівників онколікарні один працівник, він наразі знаходиться в тяжкому стані. А нашим журналістам вдалося поспілкуватися з одним з лікарів. Він розповів, що він пережив момент удару. Він казав, що частина пацієнтів, вона знаходилася в коридорі, частина в укритті, а сам він з колегою ховався під столом. А серед пацієнтів лікарні наразі відомо, що є четверо в легкому стані, одні в стані середньої тяжкості.
Пані Алісо, чи є точна інформація про вид озброєння, яким росіяни наносили атаку і куди саме вони потенційно цілилися?
Поки що офіційно не називають, але повідомляли, що була загроза кабами, тож, ймовірніше за все, що це був знову обстріл кабами. Я нагадаю, що Запоріжжя росіяни активно почали обстрілювати кабами з двадцятого вересня.
Якщо говорити про загалом безпекову ситуацію і не, не лише в обласному центрі, але й в області, Запорізькій області, як би ви прокоментували і систематику ударів, і так далі?
На жаль, Запорізька область постійно під обстрілом росіяни. Ви знаєте, декілька сотень обстрілів за добу. І тільки цього тижня був один день, коли кількість обстрілів нараховувала менше двохсот, сто сорок чотири. І це було пов'язано лише з тим, що були дуже погані погодні умови. Оголосили штормове попередження, тож росіяни не могли обстрілювати з дронів Запорізьку область. А загалом ситуація залишається важкою, обстріли є постійними. І наразі в запорізьких лікарнях досі перебувають деякі люди, які постраждали від обстрілів, які були раніше.
Пані Алісо, чи не змушують постійні обстріли міста і області евакуюватися людей? Якщо відбуваються такі процеси, хто допомагає з цим?
Звісно, завжди закликають людей евакуюватись безпосередньо з зони бойових дій, допомагають рятувальники та поліція вивозити людей, але евакуація не йде дуже активно. Всі, хто має можливість та має бажання, вивозять, але ось нам озвучили цифри. За жовтень безпосередньо з зони бойових дій виявили бажання виїхати двадцять п'ять людей, а з самого Запоріжжя виїхали трохи більше чотирьохсот людей. А з Запоріжжя також є можливість виїхати щоденно. У нас курсує евакуаційний потяг, який їде на західні області країни.
Пані Алісо, те, що не вщухають обстріли з боку росіян і починається така більше холодна температурна погода, як це зараз впливає на гуманітарну ситуацію, в тому числі надання комунальних послуг, коли відбувається пошкодження такі перманентні інфраструктури цивільної?
Звичайно, що найважче зараз наводиться людям, які проживають на території безпосередньо до зони бойових дій. А наразі є населені пункти в Запорізькій області, де взагалі немає жодних комунікацій, і зараз настають холоди. В них, звичайно, що опалювальний сезон не розпочинається так, як Запоріжжя або Вільнянську, де є центральне опалення. Туди людям доставляють тверде паливо, а також у людей є можливість або отримати тверде паливо, або грошову компенсацію. Це відбувається за допомогою міжнародних партнерів. Тверде паливо людям доставляється за територію за двадцять кілометрів від зони бойових дій.
Пані Алісо, ви вже заторкнули тему опалювального сезону в Запоріжжі. Що можемо говорити про підготовку станом на зараз? Чи реальною є вона з огляду на обстріли?
Опалювальний сезон розпочався згідно графіку. Як нам обіцяли, з першого листопада перше тепло пішло в батареї містян. Обіцяю, що за тиждень цей процес буде вже повністю охопить все місто Запоріжжя і Вільнянськ. А звичайно, що всі переживають, як воно буде внаслідок обстрілів інфраструктури і можливих блекаутів, але нас заспокоюють тим, що об'єкти соціальної інфраструктури, лікарні, навчальні заклади, вони оснащені альтернативними джерелами опалення, вони оснащені потужними генераторами. Також в місті будуються когенераційні обстановки. Але, звичайно, що наслідки обстрілів, вони в Запоріжжі дуже значні, і наразі досі триває ліквідація обстрілів, які навіть були ще в вересні. Але нам обіцяють, що до кінця року всі постраждалі будинки.
Пані Аліса, дуже дякуємо вам за розмову.